Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала у нас із Сполучених Штатів Америки. По автомобілю жодних е, по технічній частині нюансів та по лакофарбовому немає. Е, Коштує дана автівка чотирнадцять сто дев'яносто доларів, пробіг автомобіля сто сімдесят три тисячі кілометрів. Дуже чудово виглядає у нас оптика. Гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас не тонований. Ось так виглядає задня оптика. Перейдемо до багажного відділення. Місткий чудовий багажний відділ. З легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Е, сідушки подаються вперед для більш зручності. Е, далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас текстильний, сірого кольору, максимально збереженому стані. Дах у нас також в чудовому стані. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Перейдемо до переднього ряду. У нас повний електропакет, підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, датчики дождя, мультимедіа штатна, кондиціонер, електроручник і багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кому зацікавила дана автівка, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють програми лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати вам аналогічне авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.